З полковника українських спецслужб та жертви політичних переслідувань українською владою Романа Червінського зняли електронний браслет та повернули йому закордонний паспорт. Якщо це відбулося, то треба розуміти, справа розвалюється. Розвалюється попри тиск з боку влади, попри телефонні дзвінки суддям, попри намагання Офісу президента продавити потрібне їм. Розвалюється тому, що повністю сфабрикована по команді Банкової, як сфабриковані по команді Офісу президента справи проти генерала Марченка і Галушкіна, проти генерала Кривоноса, проти полковника Лапіна і полковника Рюмшина, проти багатьох інших військових, яких вважає влада тими, на кого варто повісити свою відповідальність за свої провали і за їх же помилки. І це показує те, що відбувається в Україні. На жаль, ми крокуємо кудись в бік правового безпреділу, беззаконня та правового нігілізму. І це сто відсотків не те, за що сьогодні б'ється Україна.